Що в зв'язку з прийняттям нових тарифів на послуги водопостачання та водовідведення для мешканців багатоквартирних будинків до тарифу включено витрати на проведення періодичної метрологічної повірки. Що це означає? Це означає, що надалі повірка буде проводитись, починаючи з 1 лютого 2016 року водоканалом. І відповідно надалі мешканці не будуть оплачувати окремо за повірку. Ця вартість повірки буде включена до тарифу. На чому хотілося б наголосити? На тому, що роботи, які проведені з повірки лічильників до 1 лютого 2016 року, вартість цих робіт буде розтермінована частка повірки місячна буде надалі нараховуватись, а також буде продовжувати стягуватися заборгованість, якщо є за ці роботи. З 1 лютого нарахування за повірку для мешканців багатоквартирних будинків буде припинена, вся ця вартість включена у тариф. Що характерно є що ми змінимо дещо підхід щодо проведення повірки. Тепер повірка буде проводитися безпосередньо по цілому будинку, зокрема. Тобто ми попереджаємо мешканців будинку за місяць, і після цього ми на конкретну дату домовляємося, розвішуємо оголошення і просимо споживачів бути присутніми для проведення повірки. Тобто, якщо раніше повірка робилася в залежності від того, коли наставав черговий термін повірки, то тепер ми будемо всі ці роботи робити по будинку в цілому.